Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, без мікрофона, вибачайте, якщо що. Дивіться, хтось питав, каже, як же по грудці? Бачите, яка грудка була. Тут ячмінь був, було дуже сухо, але грудка така. Але сівалка відгорнула, дивіться, рядочки всі є. Так, він не ідеальний, далеко не ідеальний. Тут менше, тут менше, тут нормально. Тут. Ну ви зрозуміли, в цю грудку, якщо б сіяла сівалка звичайна, тут, напевно, взагалі ніфіга не було б. Але отака грудка, ось така, наприклад, яка відгорнута в сторону, дала можливість отримати всходи. Да, вони страшні зараз. Дощів немає вже 2 місяці, хто його знає, що там буде, але, колеги, грудка в сторону і ріпак є. А там хтось розповідав, що по традиційній технології ну, ріпак взагалі там не проростає, тільки по стріптілах, колеги, ось. Треба просто головою трохи думати і відгортати оцю сухий ґрунт, і виходить воно. Воно все виходить, тільки, як кажуть, треба трошки дотумкати, і буде все нормально. Тобто, дивіться, тут є слабі сходи, однозначно слабі, але вони є, густота є, ви можете формувати і щось планувати. Ось дивіться, яка грудка була, да? Ось грудяче яке. Ось таке грудяче. Відвинули, бачите, ось грудка яка. І нормально. І зійшли, бачите? Отака історія. Тобто, як кажуть, вирощування ріпаку дуже складна річ. Але, повірте, було б бажання і Боже благословіння, тому що Боженька в цьому році нас тренує дуже серйозно тут на східній частині України. Запрошую до співпраці, колеги, успіхів вам!